Сьогодні в нашому телеграм-каналі «Говорить Великий Львів» побачила опитування росіян. Час від часу ми їх публікуємо, аби просто розуміти, про що і як думають ці люди, наші вороги, з якими ми, на жаль, воюємо і яких вбивають наші Збройні Сили України. І ось росіяни говорили в цьому опитуванні про те, що, ну, один чоловік, він казав про те, що е, так, наші обстріли в понеділок просто там пів країни залишили без світла, електроенергії, тепла. Ну от хай тепер задумаються, бо може наступного разу бути таке, що вся країна просто залишиться е, без, без оцих благ цивілізації. І ну, я так подивилася на нього і думаю, ну, те, що було в понеділок і навіть вівторок, ну так, кілька годин нам довелося посидіти. Але те, що робили наші працівники електростанцій, ці е, звичайні, ну, робітники, які відновлювали системи, це було надзвичайно, тому що за кілька годин в деяких районах вже з'являлося світло, там до вечора воно з'явилося повністю у всьому Львові. І ну, нормально пережили, нічого страшного. Не думайте, що це так легко нас виб'є з колії і так налякає. Це зовсім не так, я в цьому переконана.
Якщо говорити про цей тиждень, то особисто в мене, знаєте, вже вона вкорінилася і досягла якогось такого повноцінного стовідсоткового розуміння, думка, який ж все-таки приречений і нікчемний російський народ, що би далі не було. Причому у всій своїй, по суті, більшості, ну, напевно, є якісь там індивіди, які живуть по-іншому, але загалом. Ну, от дивіться, що відбувалося минулого тижня. Про щастя і нещастя давайте зараз поговоримо, і про щасливих та нещасливих людей. Усі патріоти, прихильники спеціальної воєнної операції, як її називають в Росії, просто були в паніці, коли сталася ця історія, назвемо це так, на Кримському мості, тому що українська влада не підтверджує, що це ми його підірвали. Ну, міст втомився, як казав Кличко, і ось більшість росіян були просто в неймовірній паніці. Чим вони можуть тішитися взагалі? От якщо розібратися, вони переживають е, через мобілізацію, вони йдуть е, такі у військкомати, тому що вони просто бояться того, що їх, до речі, оштрафують на три тисячі рублів. Е, це значно менше, у рази менше, ніж навіть три тисячі гривень. Нещасливі абсолютно люди, навіть ті, які підтримують е, те, що відбувається на території України. Вони в понеділок тішилися тому, що львів'яни були без світла. В той самий час львів'яни ввечері виходили і робили знімки прекрасного міста Львів, яке працювало без, яке не було от зовнішнього освітлення. Та ми вже не звикли, ми забули, а в дев'яностих роках, мабуть, таким Львів по вечорам і був, і е, ми гуртувалися, і завдяки цьому були щасливими. Але я навіть не про цих росіян хотів поговорити. Є так звані ліберальні росіяни, росіяни, які е, виїхали або живуть у Російській Федерації і намагаються не називати війну війною, але тим не менше десь, ну, намагаючись м'яко критикувати президента Путіна і боячись щось сказати таке серйозне. Так от, сьогодні дивлюся я ефір чергових російських лібералів, не буду там вдаватися колег-журналістів, там був такий російський політик львівського, до речі, походження, прізвище його Явлінський, звати його Григорій. І от сидять вони всі там троє в ефірі, такі от так за голову взялися і переживають, що буде, якщо розпочнеться ядерна війна. І пропонують, що треба, ну, погоджуються з тим, що Путін неадекватний, що, ну, там, не так не казали, що це мавпа з гранатою, а воно десь поміж текстом так звучало, але кінцевий висновок був який? Ну, якщо він неадекватний, то треба зі всім погодитися, тому що ядерна війна – це ще гірше, ніж ось це спроба умиротворення агресії. І починають там якісь пересипати прикладами, що от, мовляв, чому ніхто не нападає на Північну Корею? Тому що в неї там ядерна зброя. А чому там у В'єтнамі було пряме ж протистояння Росії та Сполучених Штатів Америки, і ніхто не використав ядерну зброю? Ну, тому що США там начебто поступилися, і вони би могли використати, але вони ж розумніші, і вони не використали. Та? І доходять до цієї прекрасної логіки, що от незважаючи на те, що Путін не правий, все, що він робить, це неправильно, та? Треба зі всім погодитися, тому що от вони просто живуть в якомусь такому світі, де вони всього бояться. І я згадав ще також якісь певні вислови російських лібералів, які з'являлися цього тижня про те, що а чому нема е, цих протестів в Російській Федерації? Боїмося. Боїмося, бо вийдемо, нас посадять. Тобто українці не бояться е, і не боялися, так, і не бояться навіть ракет, і не бояться сидіти без світла. А ми боїмося, що нас посадять. І там була якась така прекрасна е, оповідка від е, ще одного російського ліберала. Вибачте, буде багато сьогодні, якого також в Україні е, відверто багато хто дивиться. Максим Кац сказав, ну ви ж розумієте, як тільки ми пишемо десь, що треба виходити на протести, приходять в коментарі купа українців і кажуть, ну ідіть, ідіть, не бійтеся, і тим самим демотивують. От ви розумієте, от ми пишемо їм виходити на протести і демотивуємо їх, тому що вони після того починають, ай, мовляв, переживати, нічого нам не вдасться. І от, ну насправді, а для чого взагалі живуть люди в тій Російській Федерації? Для того, щоб а, боятися Путіна, б, боятися ядерної війни, яку розв'яже Путін. Ну, незрозуміло взагалі зміст життя. Інша справа, це така була довга підводка до найважливішої інформації, яку я хотів е, сказати Яка справді вражає, особливо цього тижня, який, на думку багатьох фахівців, став одним з найскладніших з часу початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Скільки відсотків українців вважають себе щасливими? Цього тижня оприлюднили ці результати. Так от, більшість, сімдесят шість відсотків українців можуть назвати себе щасливими людьми, а більше п'ятдесяти громадян ототожнюють щастя з успіхом. Про це свідчать дані всеукраїнського соціологічного дослідження «Хто ми?» Дослідження українського суспільства до тридцятиріччя незалежності України. тридцять дев'ять респондентів однозначно вважають себе щасливими, тридцять сім скоріше вважають себе е, такими. Найбільше щасливих серед молоді, утім, великої розбіжності серед вікових категорій немає. І далі по, е, по регіонам: Захід сімдесят вісім відсотків, центр сімдесят сім, південь сімдесят сім, схід сімдесят три, Донбас сімдесят п'ять. Тобто у нас іде повномасштабна війна. Нам складно, але ми розуміємо, заради чого ми живемо. Ну, це моя така особиста, можливо, суб'єктивна думка. Тому ми розуміємо, куди ми рухаємося. І саме тому, що на Заході, що у центрі, що на півдні, що на Сході, що на Донбасі, приблизно така сама кількість щасливих людей. А я впевнений, що у Російській Федерації, якщо провести опитування, і воно буде правдивим, то, знаєте, перші будуть перелякані від е, того, що вони бояться протистояти Путіну, інші будуть перелякані того, що Путін використає ядерну зброю, треті будуть перелякані Кадирова, від Кадирова, четверті будуть боятися Пригожина, п'яті будуть боятися Байдена і Сі Цзіньпіня, і в, і в підсумку щасливих росіян буде відсотків п'ять. Ну, на жаль, на жаль, країна, яка намагається виглядати величезною імперією, не може похвалитися тим, що у них є щасливі люди. Так мені здається. А Україна, яка змагається за свою незалежність і веде національну визвольну боротьбу, понад дві третини українців вважають себе щасливими. І це дуже, як на мене, важливий підсумок узагалі усіх цих місяців, коли ми живемо в умовах повномасштабної агресії, коли до нас прилітають ракети, у нас вимикають світло. На жаль, у Києві на мирних вулицях гинуть мирні мешканці. Але ми знаємо, для чого ми живемо і куди ми рухаємося.